Такі кроки. Тому поки що
Місцеві вибори на Прикарпатті хоч і наблизились до демократичних стандартів, проте якісно не змінили склад органів місцевої влади.
ми розійшлися всі святкувати. Потім вони вже можуть
Такий висновок зробили громадські активісти, аналізуючи виборчий процес.
не нічого.
З'являються партії, але, мабуть, якраз через те, що немає величезної фінансової потуги, немає величезних фінансів, вони не можуть пробитися в великі ради і починають вони з маленьких рад. В виконком не було введено журналістів, незалежних громадських активістів, волонтерів. Ми, в принципі, навіть представників воїнів АТО.
Виборці знову проголосували не за персональних кандидатів, які представляють окремі громади, а за політичні бренди.
Вони розійшлися всі святкувати.
Таку думку висловив координатор руху «Чесно» в Івано-Франківській області Віталій Світлик.
Потім вони. Я не знаю, яким же чином нам треба достукуватися до наших громадян, до наших виборців, щоб вони робили свої акценти не на передвиборчих кампаніях, коли за 2 місяці депутати їм і качелі роблять, і дороги роблять, а взагалі, що людина собою представляла і як вона робила 5 років.
Історик та громадський активіст Мирослав Кошик найбільшою фальсифікацією виборів до місцевих рад називає новий закон про вибори та непрофесійність виборчих комісій.
Цей закон виборів, який був скопійований з виборів до міської ради Санкт-Петербурга у 2010 році, він вже в основі своїй складає фальсифікацію. Чому фальсифікація відбулася ще глибше і краще? Тому що невігластво виборця і невігластво виборчих комісій. Це ви всі знаєте, 21 числа прийшли закони, які мали 100 сторінок.
Присутні зійшлися на тому, що громадські активісти мають право і повинні контролювати дії місцевої влади та впливати на її рішення.
Кроки. Тому поки що вони розійшлися всі святкувати. І запропонували 5 проєктів.